В Україні триває робота над проектом закону про добровільне об'єднання громад. Фактично, це має бути закон про децентралізацію влади. Працює над цим законом Міністерство регіонального розвитку і будівництва із залученням представників регіонів. І ось нещодавно у Києві відбувся захід, зустріч депутатів Верховної Ради зі сільськими і селищними головами з усієї України. Про цей захід розмовляємо сьогодні з головою Асоціації сільських і селищних голів Львівщини, Підкамінським селищним головою Михайлом Чумаком.
Та дійсно зараз йде якраз процес децентралізації влади, процес об'єднання громад, процес наближення саме влади до людей, щоб люди відчували, що дійсно влада є і влада дбає про кожного жителя, про кожного мешканця. І сьогодні проходить дуже багато таких нарад, семінарів різних, як в обласному центрі, так і в місті Києві. І, зокрема, 27 січня ми були з делегацією з нашого Бродівського району 6 чоловік на такій самій ж нараді, де обговорилося якраз питання про закон про добровільне об'єднання, в який ми дали свої пропозиції щодо змін до саме тих статей, які є передбачені в першому читанні, зараз мають бути вже прийняті в другому читанні і в цілому закон. Також ми подали зараз пропозиції до бюджетного та податкового кодексів, також до кодексу, земельного кодексу, також ми подали свої пропозиції. Чому саме так? Тому що для того, щоб громади могли виживати, громадам необхідно дати якесь економічне обґрунтування. І тому ми запропонували, щоб об'єднати громади, по-перше, воно має бути об'єднання добровільне, об'єднання повинно бути громад. Але перед тим необхідно створити для людей якісь робочі місця в селі, дати можливість виживати, щоб село не пропадало. Через те було запропоновано вишукати в бюджеті, а можливо і залучити кошти з грантів, з Євросоюзу чи з інших світових програм, для того, щоб можна було утворити якісь фермерські господарства, якісь селянські такі кооперативи заготівельні, щоб людина сьогодні мала можливість здати молоко чи здати м'ясо, щоб вона здавала по ціні, яка буде їй вигідна, а не по тій ціні, по якій закупляють заготівельники. А потім вже громада сама має визначатися, чи їй об'єднуватися і з ким їй об'єднуватися. Для того треба вивчити як географічне розташування, так і вивчити інфраструктуру, яка є на території, так само і як економічно та громада буде виживати.
Чи почули ті проблеми, які ви ставили, от представники влади, депутати Верховної Ради?
Так, були присутні депутати Верховної Ради, Зокрема, цю нараду зініціював наш колишній виконавчий директор Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад Вадим Івченко. Він зараз є депутатом Верховної Ради, і він якраз саме був ініціатором того, щоб зібрати сільських голів всієї України, і щоб кожен міг висловити своє бачення, своє побажання до того чи до іншого законодавчого акту. І скажу відверто, що ми всі були задоволені тією зустріччю, тому що кожен висловився, було занотовано ті всі пропозиції, які ми подавали, і вони нам заявили, що вони будуть ті наші інтереси, ті наші пропозиції лобіювати Верховній Раді для того, щоб вони були внесені у порядок денний, по-перше, ці зміни до тих чи інших законодавчих актів, і були пізніше підтримані Верховною Радою, і щоб вони вийшли як закон в дальнішому.
От ви на початку нашої розмови сказали, щоб люди відчули, що влада про них дбає. Чи дбає влада про цих жителів найвіддаленіших сіл, скажімо так? Ви відчуваєте на собі цю підтримку зараз?
Ну, зміни до бюджетного кодексу, які були прийняті в ніч на 28 грудня, вони саме направлені не на розвиток села, не на покращення життя того селянина, а саме на проти села. Тому що від сільських громад забрали всі податки. Залишили податок на акциз, податок, який майже не поступає в сільську місцевість. Тому що цей податок справляється з продажу алкоголю і з продажу нафтопродуктів. Ті громади, де є заправочні станції, де є заправки, де йде продаж нафтопродуктів, так, вони будуть виживати. А ті громади, де немає де продажу, немає заправок, там вони, ті громади, не будуть виживати. І через те сьогодні цей бюджетний кодекс, ним передбачено, що сільські ради мають тільки заробітну плату на 3 місяці, на утримання апарату сільської ради. Як на мене, от сьогодні у нас був голова адміністрації обласної, я задавав питання, і я висловив свою думку, що сьогодні, після прийняття такого бюджетного кодексу, змін до бюджетного кодексу, виявляється, що сільські ради не потрібні. Є така структура для держави, для влади. І тому ми виступаємо проти того, ми виступаємо, щоб саме сільська рада чи громада, яка пізніше буде утворена, щоб вона мала свої повноваження, щоб вона могла подбати за кожного мешканця, за кожного жителя і за розвиток своєї території.